Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вам розкажу ціни, які у Львові на гуртовому ринку. Як завжди, підписуємося на канал, ставимо лайки і коментуємо ціни, які в вашому регіоні, у коментарях. Це дуже інтересно. І зараз я вам розкажу, яка ціна на все. Начну з зелені. Зелень: шпінат сто двадцять сто п'ятдесят, рукула сто п'ятдесят, кріп сто, петрушка сімдесят вісімдесят, салат тридцять, базилік сто тридцять. Овочі: баклажан п'ятнадцять, кукуруза дев'ять, помідори сливка і толстой вісімнадцять двадцять, примадонна сімнадцять, червоний круглий двадцять, жовтий рожевий тридцять п'ять сорок, чорний принц п'ятдесят п'ять, огірок двадцять гривень, перець жовтий тридцять, це білозорка, копія, капія і геркулес п'ятдесят п'ять шістдесят, гіркий червоний сто вісімдесят, перець зелений п'ятдесят сімдесят, кабачок вісім десять, капуста чотири п'ять, цвітна тридцять п'ять, брокколі тридцять, пекінка тридцять п'ять, савойка п'ятнадцять, картопля дев'ять десять, буряк сім вісім, морква десять дванадцять, цибуля п'ятнадцять, часник сімдесят сто двадцять. Также фрукти: яблука тринадцять двадцять, груша тридцять п'ятдесят п'ять, слива десять тринадцять, полуниця вісімдесят сто, лохина вісімдесят п'ять сто, малина вісімдесят сто, черешня сто тридцять, мало черешні, чорниця сімдесят вісімдесят, абрикос сто сім, сто, сімдесят сто. Кавун вісімнадцять двадцять. Був е, херсонський, е, знакомий з, е, мій знайомий з Херсону, привіз кавун, як то кажеться, і е, він на ринку, так що підходимо, беремо херсонський кавун. Любі кавуни беріть, ну я просто говорю, що знайомого зустріли, і він якраз на ринку був і продавав е, херсонський кавун, правобережжя. Диня тридцять, наша тридцять, привезна п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Це торпеда велика. Е, тепер є ще гарбуз. Гарбуз кашовий тридцять гривень. Це сьогодні ціни. Ще хочу сказати, субота. В суботу дуже багато було е, народу, що товару і що народу. Так як зараз йде сезон закрутки, вони беруть, хто поближче, приїжджає, тому що воно дешевше є на гуртовому ринку, і беруть свій, то, як то кажеться, товар дешевше, я кажу, бо є закрутка. І хто поближче є, теж він пішов собі не в цей, а якусь бананку все ж все-таки купити по двадцять чи, чи по тридцять. Якщо близько знаходиться, він бере. І як, якраз дуже багато закупщиків було з візочками, як то кажеться, з кравчучками, ну і різні е, такі, що приїжджали машинами, на, брали на гурт собі додому на закрутку, тому що воно було зразу видно. Не машина під'їжджає велика, а е, маленькі ілі, або е, навіть ті люди, які хочуть закупитися. Це якраз серпень місяць, він так і є е, усюди по Україні. Е, Це серпень-вересень, сезон закруток, тому що якщо не закрутиш зараз, як то кажеться, зимою не буде. Тому закручуємо, так як зимою, кажу, буде свіже, дороге, а ми якось огірка чи помідора, хоч смак чи засоленого, чи закрученого в банки.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо. Ми завжди обираємо для вас тільки якісний товар за доступними цінами.
Екранник просто я показав.
Магазин знаходиться в Одесі, а також є онлайн в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. В магазині є все для фермерства, як і великого, так і маленького, різних об'ємів. І, звичайно ж, з добрими цінами. Тож, гарних вам безпечних покупок і добрих врожаїв!
Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення.